Всім привіт! Це друга частина відео про тридцять найшлейфовіших, найпрекрасніших ароматів на літо. І це серія про люксові аромати. Підписуйся на мій канал, став вподобайки цьому відео і доєднуйся до спонсорства мого каналу. Ось ці прекрасні люди вже доєднались і вони мають ранній доступ до всіх моїх нових відео. І почнемо люксову добірку з Miu Miu Twist. Це просто неймовірно яскрава композиція на літо, до речі.
Дуже часто Miu Miu Twist порівнюють з Bal d'Afrique від Byredo.
І оцей Miu Miu Twist, він також дуже класно розкривається, шлейфово. І дійсно тут в базі цього аромату також відчувається кедр, як і в Bal d'Afrique. Тобто в розкритті ці аромати доволі подібні, але все ж таки стартує цей аромат, ну, більш так солоденько, на мій смак, і більш квітково, і більш так ніжно, я би сказала. Але все ж таки дуже класний аромат на літо. Просто потрібно цим ароматом поливатись і, ну, неймовірно класний аромат, як і флагман, до речі, в мене є він в колекції Miu Miu Eau de Parfum, про такі яскраві, альдегідні, свіжі цитрусові конвалії. До речі, також він класно міг би носитись і влітку. В нішевій добірці в мене було дуже багато ароматів з османтусом, з таким персиково-абрикосовим підтоном. І в люксовій добірці в мене є Chloé Nomade Eau de Parfum. До речі, обожнюю цей аромат носити влітку, в ньому дуже багато таких от абрикосів, але насправді це така сливка Мірабель, вона жовта, така солоденька, і в цьому ароматі вона доволі така засолоджена разом з білими квітами. Ну от просто неймовірно класний аромат на літній вечір, взагалі топ. Також додам в цю добірку Chloé Nomade Absolu de Parfum. От в цьому ароматі вже такі більш достиглі абрикоси відчуваються, така прям і замша, і така от сторона ніби шипрова в цьому ароматі проявляється. Ох, обожнюю ці два аромати на літо. Теплий літній вечір. Chloé Nomade і Absolu de Parfum, і Eau de Parfum звучать просто неймовірно. І ще один класний люксовий шипр – це Баренія від Hermes. Тут якісь такі магічні ягоди в цьому ароматі і білі квіти. На мій смак шкіряний є акцент в цьому ароматі. І ну, цей аромат також неймовірно красиво шлейфить влітку. Ну, от класний такий люксовий аромат від Hermes. Прям полюбила його дуже. І один з моїх найулюбленіших ароматів в люксі – це Narciso Rodriguez Musc Nude. Я взагалі вважаю, що це аромат, Універсальний на будь-яку погоду, на будь-яку пору року. Взагалі його можна нанести і в офіс, і на прогулянку, і вдень, і ввечері, і взагалі він супер універсальний. Він не заважає, але при цьому він так красиво шлейфить, такою димкою мускусною лягає. І я думаю, що влітку він все ж таки відрізняється по своєму шлейфу, ніж навесні, і влітку він все ж таки так нагрівається, розкривається більш томно, я би сказала. Дуже красивий аромат, до речі, рекомендую до затесту обов'язково як універсальний аромат на кожен день. І класика з класик – це Giorgio Armani Sì в версії Eau de Parfum. Це взагалі один з найперших ароматів, флагман цієї лінійки. І просто влітку він звучить цими такими солодкими, ну, смачними смородиновими ягодами. І також цей аромат розкривається дуже красиво в шлейфі. Всім, хто носить цей аромат, я завжди роблю компліменти, тому що я його в шлейфі не впізнаю, <laughs> він якось по-іншому розкривається. Ну, трішечки засолоджений смородинкою, такою солодкою, цукровий аромат. Супер красиво і так ягідно відкривається влітку. І топ один яскравих ягідних ароматів на літо – це Amethyst від Lalique. В принципі, це дуже бюджетний аромат, який коштує, ну, от просто до тисячі гривень. Я зараз точні цифри не пам'ятаю, але він ну просто класно розкривається влітку. Тут неймовірна кількість різних ягід, чорниці, суниці, полуниці, <laughs> що тут ще є. Ну, просто ягідний вибух, яскравий, смачний аромат і при цьому бюджетний. Також зважайте на вашу е, любов або не любов до ноти смородини, тому що вона тут дійсно відчутна з різних сторін. Тут і зелений листик, і така ягідка смородини. І я знаю, що дійсно цей аромат не кожний любить. І тим більше я ніколи не рекомендую купувати флакони на осліп, як це роблю я, але завжди тестуйте, придбайте семпл, відливантик, в різну погоду, в різний настрій поносіть аромат і зрозумійте, чи подобається вам цей напрям. Але якщо ви вже полюбляєте цей аромат, то поливатися влітку їм просто неймовірна насолода і задоволення. Обожнюю Amethyst від Lalique. І ще один аромат класика – це Zen від Shiseido. Аромат неймовірно яскравий, фруктовий. Тут відро якихось тропічних фруктів і цитрусів, і, е, здається, тут є е, ананас і купа якихось таких от суперсмачних фруктових нот.
Ох, як він класно тримається на шкірі влітку, як він класно шлейфить, як він смачно шлейфить. Обожнюю цей аромат. Насправді, ну, не дуже часто чомусь ношу, тому що маю доволі велику колекцію, але все ж таки, якщо є настрій його нанести, то це завжди дуже позитивні враження. Просто неймовірно класний, яскравий, такий трішечки з кислинкою, аромат на літо, ну, дуже бадьорий, я би сказала. І нарешті дійшла черга до моїх найулюбленіших тропічних мюглерів. Це круїзна лімітка Angel Summer. Тут просто якийсь тропічний коктейль з манго, маракуями, з якимись такими, ну, купою тропічних класних нот. Давайте я його собі нанесу. Не часто його насправді наношу. Але сьогодні, ой, ой, так хочеться його затестувати. Просто яскравий вибух тропічних фруктів. І тут також відчувається така е, от пачульна нотка, але вона не настільки яскрава, як в інших ангелах. Все ж таки тут відчувається дуже довго цей тропічний шлейф, ці такі солодкі коктейлі тропічні. Ну, в першу чергу з манго. В своїй добірці про бюджетні літні аромати в мене там такий буде супер крутий тропічний коктейль. Дочекайтесь, додивіться, в наступній серії буде добірка бюджетних парфумів на літо. Клас. І ще один тропічний літній мюглер – це версія Angel Muse в туалетній воді. І тут, ну, вже такі горіхові пралінешки відчуваються, тут же пачулі відчуваються більше. Але тут в старті дуже яскраво звучить маракуя. Давайте я також собі нанесу. Нарешті настав час цих тропічних мюглерів, нарешті їх можна носити. Просто, ох, неймовірно смачний, супер солодкий, насправді супер солодкий, такий а, маракуєвий цей коктейль разом з таким горіховим топінгом, з горіховим праліне. Ну і тут пачулі вже більш яскраво відчуваються. Тут же ангельська Д Н К ще більше вгадувана. До речі, в минулому році вийшов Ангел Фантазм, якщо я не помиляюсь, і це правильна його назва, я зроблю вам тут фотографію. І це майже копія на круїзну лінійку Iced Star про пінаколаду. І він дійсно от так і звучить про такі ананасово-кокосові е, такі ноти, про такий тропічний коктейль, піноколаду. І дійсно дуже прикольний аналог iStar, тому що iStar, здається, вже не випускають, а оцей Angel Phantasm можна придбати в цьому перевипуску більш сучасному. Тож це було друге відео про люксові, найшлейфовіші, найкласніші аромати на літо. Дивіться, будь ласка, першу серію про нішеві аромати і чекайте наступну серію про бюджетні парфуми на літо.